Мобілізований помер через дев'ять днів після того, як отримав повістку. Ця історія про тернополянина Миколу Ірзайкіна. Він не дожив до тридцятишестиріччя всього тиждень. Та найболючіше і найдивніше, що життя його обірвалось раптово. Ця історія вже набула розголосу в інтернеті. І у коментарях люди обурюються через передчасну смерть чоловіка.
Чому мобілізований першого лютого і загинув дев'ятого лютого? Як так сталося?
Мобілізований першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Де навчання? Як так сталося? Дев'ять днів.
Дев'ять днів після мобілізації. Є якісь пояснення?
Нам вдалося поговорити з кумою загиблого Людмилою. Жінка розповідає, рідні досі не можуть повірити в смерть Миколи. Каже, тридцять першого січня чоловік просто пішов у Т Ц К, щоб поновити дані.
Його вже тридцять першого січня не відпустили додому. Оксана, дружина, йому везла речі, до нього їздила, бігала, тобто його додому ні на півгодини, ні попрощатися з донечкою, ну взагалі не відпустили його додому.
Військового досвіду чоловік не мав, тому Миколу відправили на навчання в Житомирську область. Там він і помер. Проте обставини смерті Миколи Ірзайкіна навіть його рідним достеменно невідомі. З полігону захисник дзвонив додому та скаржився на погане самопочуття.
І він на полігоні, на навчанні, і він дзвонив дружині і говорив, що він погано себе почуває, що він кашляє кров'ю, так мені пояснила дружина. Нехай він захворів, нехай він запалення, будь-що, пневмонія, таке непередбачуване. Чому ви не, не, не дали йому допомоги в лікарні, в реанімації? В нього була висока температура. Він кашляв, чи, чи в нього була рвота кров'ю. Тобто, що підвело до його до цього стану? Невідомо.
У цивільному житті чоловік на здоров'я не нарікав. І те, що буквально за лічені дні після проходження В Л К та визнання його придатним до служби він помирає, викликає занепокоєння у рідних.
Що могло відбуватися на навчанні в Житомирській області такого, що людина помирає в молодому, квітучому віці? Так не може бути. Просто не може бути. Значить, або його били, бо в них така система, або він себе погано почував, дуже погано почував, і йому не надали медичної належної допомоги.
За коментарем ми звернулись до Тернопільського Т Ц К. Тут говорити на цю тему відмовились. В офіційному повідомленні на Фейсбук-сторінці територіального центру комплектування причиною смерті вказують гостру легенево-серцеву недостатність. Відомо, що Микола Ірзайкін навчався у двадцять четвертій школі Тернополя. Не на камеру однокласники кажуть, що чоловік був спокійним та дружелюбним, гарно вчився та любив життя. Миколі назавжди тридцять п'ять. У чоловіка залишилась дружина та дві донечки. Співчуття рідним.